Дитячі комбінезони та куртки-дощовики від бренду Aldi всього лише за 259 гривень за одиницю, у лоті 10 одиниць і вартість лоту 2590 гривень. Дивимося, що буде у нас у лоті. Спочатку покажу комбінезон, бо він буде один у лоті по розмірам 98 на 104 одна одиниця. Ось такий він буде, як на малюночку. Також будуть куртки-дощовики. Дивимося, як вони виглядають на рекламному пакуванні. Покажу в розгорнутому вигляді. Дивіться, буде ось таке класне каченя. Це на капюшончику є козирьок такий. Всередині класна підкладка з текстилю. Ще є дихаючі такі елементи на зіпці та на закльопочках. Також, дивіться, для дівчинки є єдиноріжка, точно такий же капюшончик, класна прорезинена фурнітура. Також тут на закльопках йдуть карманчики, світловідбивні елементи на кожній з таких курточок, щоб діток було гарно видно в темний період доби. Також будуть ще ось такі з динозавриками. Дивіться, ось така курточка на закльопках, всередині класний якісний текстиль. По розмірам скажу, що буде 86, 92, 4 одиниці, 98, 104, 1 одиниця, 110 на 116 1 одиниця, 112 на 128 3 одиниці. Це курточок. Класний лот, замовляйте у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.